Скло куплене не у Space Glass. Загартоване скло товщиною 6 мм від Space Glass. Краш-тест. Працюємо киянкою.
Не б'ється. Беремо інструмент посерйозніше, молоточок з залізною основою. Поїхали, краш-тест. Перевертаємо гострим кутом.
Психанув так психанув. Ви бачили, 3 хвилини бив його. Це скарби просто, ви бачили?
Основна відмінність гартованого скла від сирого. При розбитті сирого скла воно крошиться на ось такі деталі, ось такі полосочки і ось таке небезпечне, гостре, що може сильно пошкодити. Гартоване скло розсипається на маленьку крихту, яка є безпечною, тобто частинки маленькі, крайчики не гострі. Це наші діаманти.